Ми вас просили, купіть якісь антисептики, щоб воно, ну, це все є же ж, щось, ну, щоб воно це все не було, не виділялося. Значить, ну як нам доходити до цього?
Близько 5 років у Великому Тростянці на території ферми діє скотобійня. Щоліта деякі місцеві скаржаться на сморід у селі.
Запах от стоїть у нас в дворі, в хаті, ну, тобі ж везде. Крайні 2 неділі вже так точно день у день. Під вечір, стабільно, ужас. Ні подихати, ніде нічого.
Нині рештки тварин вивозять раз на тиждень, розповів селянам власник скотобійні Рафік Маїлов. Коли буде спека, планують частіше.
Та ну зараз що буду ще почаще його вивезти. Ну зараз жара.
Як це, як
А скільки ти зараз забиваєш тварин в сутки?
Його не може 10, 10. Його не.
А чого ночі працюють? Я думала, що там у вас навпаки велика кількість замовлень, того ви працюєте ночі.
Не, його нема. Зараз нема. Де є?
Літо – це такий період, коли вони відпочивають, можуть насолоджуватися теплим повітрям, а ми просто тут виживаємо, тому що дихати просто неможливо. Якщо раніше можна було врятуватися, коли поїдеш там в центр, хоча б трішки до дитячого майданчику і свою дитину туди можна вивезти, а зараз просто це неможливо зробити, тому що навіть уже там воняє.
За словами власника ферми, нині на скотобійні прибрали та вивезли рештки. Асфальт засипали дезінфікуючим засобом. Проте на території ферми личинки мух та шкіри тварин.
Не тільки опариші бачили, бачили кучі оцих кишок, шкур, які гниють, з яких тече все, і сморід.
Скотобійня розташована на землі комунальної власності, зареєстрована як ферма. Сільрада не надавала дозволу на розміщення підприємства на цій території, розповіла депутатка Щербанівської сільради Оксана Гурцева.
Поки що з підприємцем договір не складено, так як були поставлені для нього умови, що він має утилізувати вчасно відходи великої рогатої худоби і щоб не було неприємного запаху. На жаль, на момент підписання договору з даним підприємцем він не виконав умови, тому поки що мова про те, щоб підписати з ним договір на оренду даної земельної ділянки комунальної власності, мова не йде.
Восени 2024 року Полтавська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт на директора підприємства. За даними слідства, він з метою економії на утилізації відходів надавав вказівки вивозити рештки на землю комунальної власності. Тим самим забруднив її та створив небезпеку для довкілля, розповіла процесуальна керівниця у кримінальному провадженні Дар'я Наренкович.
Під час досудового розслідування вказаного кримінального провадження задокументовано ще один факт забруднення земель вказаною особою, у зв'язку із чим в січні 2025 року до суду скеровано обвинувальний акт за обвинуваченням двох осіб, а саме директора підприємства та особи, яка, діючи спільно в групі за попередньою змовою з директором підприємства, Виконувала вказівки останнього.
За словами Дар'ї Наренкович, обвинуваченим обрали запобіжні заходи у вигляді особистого зобов'язання. За зловживання повноваженнями з метою одержання неправомірної вигоди для себе директору підприємства загрожує до 6 років позбавлення волі. Окремо надавати коментарі Суспільному власник скотобійні відмовився. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.